Два колінвали, два світи, різні фірми. Зліва Тата, справа Мототеч. Буду встановлювати на цей двигун мототечівський, тому що він буде повністю комплектний під агрегат. І вирішив показати. У мене вони дісталися, мені людина зателефонувала, каже, я поміняв справу, в мене було два колінвали і там багато ще запчастин на такі китайські скутера оптом колись викупив, було відео. І зараз, коли взяв їх в руку, давно, ну, вже береться від того, від кошелька гаманця якби власника, коли йому робиш, так, то вибирає більш по ціна якість. Відмінність по ціні, дивіться, ну я не знаю, 300, ну до 500 гривень від сили, зайдіть на сайти Мототеч і Тата, але не стоїть, тема відео, що не стоїть економити тих декілька сот гривень, тому що це серце двигуна. І дивіться, які відмінності у них. У них відмінності досить великі. Видно одразу по сплаву, бачите, який точний, якісний сплав. От давайте почнемо з самого шатуна. Ось так от. І перехрещено отак от поставимо татовський. Є відмінність. Ну, бачите, щоки ось лите, залізо таке більш, ну, тут більш безкольорне, без таке. Цапфа, різьба, подивіться, справа, подивіться зліва. Завпечатлимо на секундочку, ось так. Зірка зліва, на яку одягається ланцюг ГРМ, і справа. Товща лита, якісніша. Дивіться на цапфи. Тут є механічні шкрабанці, це просто був він не упакований, десь вони оба нормальні. Тепер йдемо також до. Ви розумієте, що на цій різьбі можна варіки закручувати <laughs> набагато і на цих шліцах буде триматись довше, ніж ось на є катана різьба. Ну, є. Просто він зроблений з більш дешевого сплаву. От я як майстер скажу, то мені кидається в очі одразу більш дешевий сплав, тому що гляньте, два підшипники, дві зірки. Дивіться, по-перше, дві зірки, як зроблена ця і як зроблена ось ця. От. Вона худенька. По-друге, підшипник. Ті ж надписи і справа, і зліва, але тут більше маленьких шариків, кульок оцих, так, і вигравірено, на підшипнику вигравірено. Він зроблений з сплаву такого надійного. Тут також ті самі надписи, але камерою навіть важко їх зловити, де вони. Ось вони. Бачите, там, то, повірте на слово, зараз сліпить сама ця. Повірте на слово, що воно те ж саме написано, просто <laughs> трішки не з того сплаву зроблено. Майте на увазі, не економте вже, коли ставите серце двигуна.